Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Уявіть собі, диявол кидає пекло, переїжджає до Лос-Анджелеса і допомагає місцевій поліції ловити злочинців. Звучить безумно, чи не так? Саме настільки смілива ідея лягла в основу серіалу «Люцифер». Набирайте святої води, обвішуйтесь хрестами та хрестиками, підписуйтесь на канал і обов'язково задонатьте будь-якому довіреному фонду. А якщо такого ще немає, то в описі чи за QR-кодом ви знайдете фонд «Зубата лопата», який допомагає військовим щодня. Тож, раз, два, три. Я сподіваюся, ви все виконали, особливо останнє завдання. А ми починаємо. Історія Люцифера Морнінгстара народилась зі сторінок коміксів DC Vertigo. Другорядний персонаж уперше з'явився в культовій серії коміксів The Sandman або Пісочна людина автора Ніла Геймана. І цей персонаж настільки сподобався, що згодом отримав власний спін-офф комікс Люцифер з нудьгуючим дияволом, який справді поїхав до Лос-Анджелеса, щоб відпочити від вічного прокляття. На телебачення цю історію вирішили перенести канал Fox у 2014 році, коли хвиля екранізацій коміксів була в розпалі. Fox замовили пілот, доручивши розробку сценаристу Тому Капінусу, відомому своїм провокаційним гумором у серіалі Californication. Шоу задумувалось як досить вільна адаптація коміксів, героїчних суперменів тут не буде. Натомість історія зосередиться на харизматичному падшому янголі, який занудьгував у пеклі і вирушив в Лос-Анджелес, щоб відкрити елітний нічний клуб і спробувати людське життя. Вже у 15-му році Fox офіційно затвердили виробництво першого сезону на 13 епізодів. До команди приєднались серйозні гравці індустрії. Виконавчим продюсером став легендарний Джері Брукхаймер, а пілотний епізод зняв режисер Лен Вайсман, відомий за франшизою «Інший світ», новенькою балериною, і ще він був співтворцем телесеріалу «Сонна лощина». Шоуранером призначили Джо Гендерсона, досвідченого телевізійника, який узяв на себе кермо після Капінуса. Сам же Капінус лишився у проєкті як консультант. Команда одразу вирішила, що Люцифер не буде надто похмурим чи занадто академічним. Навпаки, це мало бути сильне поєднання детективу і містичної комедії. Наш порятунок – це почуття гумору, серіалу і те, що він не сприймає себе занадто серйозно, розповідав виконавець головної ролі. Тож у серіалі дійсно багато іронії та жартів, але час від часу прослизають і моторошні моменти. Адже все-таки мова про диявола, і творці хотіли зберегти певний баланс темряви і світла. Еліс відзначав, що команді було непросто знайти цю тонку межу між комедією та хорором. Але, здається, нам це вдалося. У результаті шоу стало справжнім жанровим гібридом. Ні зовсім процедурал про копів, ні суто містичне фентезі, а щось посерединці.
Для реалістичності творці мінімізували використання спецефектів і зробили акцент на персонажах та діалогах, завдяки чому серіал відчувається дуже живим та дотепним. Кастинг заслуговує окремої уваги, адже від правильного вибору акторів залежало, чи повірять глядачі в цього ексцентричного героя. У лютому 2015 року продюсери Люцифера зробили вибір, який змінив усе. Головну роль віддали британському актору Тому Елісу. Валієць за походженням, він до того часу вже був добре знаний у Великій Британії, але для американської аудиторії залишався здебільшого тим хлопцем з другого плану. Він мав вже епізоди в Мерліні, якось у казці, Пуаро, але була й головна роль у медичній драмі «Раш». Проте суперпопулярним вона його не зробила. І от він приходить на прослуховування, навіть не знаючи, що Люцифер взагалі має коміксове походження. Його захопив дотепний сценарій, і саме цим він узяв творців шоу. А ще зазначало, що там буде багато музики, а музику він досить таки любить. На пробах Еліс показав і диявольську чарівність, і влучне почуття гумору. І він одразу став тим самим Люцифером. До речі, цікаво, що Том народився в родині баптистських священників. Його батько, дядько і сестра служать у церкві. І попри це, його повністю підтримали в ролі самого диявола. Можливо, доля мала свій план. У нього є сестра-близнючка, яку звуть Люсі. А ми то знаємо, що Люсі нікому нічого взагалі-то хорошого не приносять. От, наприклад, є у нас одна Люся. Спочатку шоу мало бути трохи іншим. Люцифер мав укладати угоди з людьми й потім повертатись, щоб зібрати борги. Але це вже якась історія з Капхеда. Після пілоту стало очевидно, що поліцейський сюжет працює набагато краще. Так, серіал змінив фокус і став міксом драми, містики та детективу. Або, як ще називають подібні серіали типу «Касл», «Кістки», процедурні, де кожна серія або кілька серій зосереджені на розв'язанні конкретної справи, часто пов'язаної з правоохоронними органами, медициною або іншими професіями. Том Еліс у цьому міксі став центром історії, який то співає, то допомагає поліції, то катається на чорному кабріолеті Chevrolet Corvette C1 62-го року. Цікаво, що спочатку Том пробував говорити з американським акцентом, але зрозумів, що так Люцифер звучить грубо і зарозуміло. А от із британським той самий сарказм сприймається як шарм та елегантність. Саме завдяки акценту він міг вживати лайливі слова на кшталт «knobhead», які не проходили б цензуру з американською вимовою. А ще ніхто не очікував, що Том так добре співає, поки одного разу вся команда не пішла в караоке у Ванкувері. З того ж моменту музика стала невід'ємною частиною не просто серіалу, а персонажа. У шоу Еліс співає сам. І це одна з його найяскравіших рис. Недарма ж він співав у церковному хорі. Хоча от на фортепіано, скільки б він не тренувався, грає не він. Цю частину виконує музикант за кадром.
Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die?
Майже в кожному епізоді саме Люцифер озвучує його назву. Це маленька, але постійна фішка шоу. Що ж до зовнішності, Еліс серйозно готувався до ролі. Він набрав 9 кілограмів м'язів, і це, звісно, порадувало фанатів і фанаток, але створило чималі проблеми для костюмерів. Адже в кожному другому епізоді він рвав то сорочку, то штани, особливо в сценах польоту. Тож йому пошили спеціальну сорочку без рукавів, яка ховалась під піджаком. Оголені сцени актор грав сам, відмовившись від дублерів, що викликало ще більший ентузіазм у шанувальників. Але справжній технічний виклик – демонічне обличчя Люцифера. Воно створювалось за допомогою технології захоплення руху, тому наносили спеціальну маску з точками, а решту домальовували в CGI. Так з'явилось те саме вогняне обличчя зі шрамами і червоними очима, яке герой показував злочинцям як кару. В першому ж сезоні Люцифер чесно зізнається, що не має ані рогів, ані хвоста. Його повна диявольська форма вперше з'являється лише в четвертому сезоні, де це і підтвердилось. Ще одна цікава деталь: у серіалі Люцифер часто збирається закурити, він тримає сигарету і навіть струшує попіл, але ніколи ми не бачимо, щоб він затягувався. Це був такий свідомий режисерський хід. У коміксах DC Vertigo, звідки й походить Люцифер, його зовнішність мала чітку асоціацію – Девід Боуї. Саме такого образу вимагав Ніл Гейман та Майк Керрі, які долучались до виробництва. Але серіал став вільною адаптацією і відрізняється від коміксів. Одна з ключових відмінностей полягає в тому, як відносно приземлений Люцифер спілкується з поліцією Лос-Анджелеса в серіалі, тоді як комікси більше зосереджені на метафізичних подорожах Люцифера крізь різні часи, місця та виміри. Зрештою, історія вийшла не просто про поганого хлопця з пекла, а про героя, якому хочеться співчувати. І в цьому і був контраст. А все завдяки Тому Елісу, який зробив із Люцифера справжню зірку. Приблизно через місяць після Еліса, у березні 15-го року, Лорен Джерман була затверджена на роль детектива Хлої Деккер, поліцейської, яка стала б напарницею і контрастом Люцифера. Лорен вже мала досвід гри в кримінальних драмах, тож чудово вписалась в образ принципової детективки, нечутливої до диявольських чар. Відповідно до свого доходу, Хлоя рідко відхиляється від базового та відносно простого гардеробу. Однак, враховуючи, що протягом 76 епізодів на кожну історію вона одягає різне пальто, куртку чи блейзер, тож, схоже, вона і справді має величезний вибір саме верхнього одягу.
за допомогою якого може трошки освіжити свій образ. Взагалі здається, що на цьому серіалі костюмери відпочивали, тому що у героїв плюс-мінус одні ті самі костюми, які взагалі не змінюються. Є фанатська теорія, що Хлоя – одне з багатьох імен Деметри, а у грецькій міфології Деметра була богинею врожаю, а також матір'ю Персефони. Персефона назавжди зв'язалась з Аїдом після того, як з'їла зерна граната, перебуваючи у його володіннях. Але скоріше це тільки теорія. Зміни торкнулись колишнього чоловіка Хлої, детектива Дена Еспінози. Спершу в знятому пілоті роль Дена виконав Ніколас Гонсалес. Але через конфлікт графіків, ну або ж творче рішення команді довелось шукати іншого актора. В результаті в липні 2015 року до касту приєднався Кевін Алехандро, який отримав цю роль після повторного кастингу. Усі сцени з Гонсалесом потім були перезняті та видалені. Алехандро привніс в персонажа особливу теплоту і гумор, перетворивши Дена на більш ніж просто серйозного копа. Алехандро з'являвся майже в усіх епізодах перших трьох сезонів. Крім того, актор сам виступав режисером деяких епізодів серіалу, зокрема стилізованого нуар епізоду «Якось у казці» та прем'єрного епізоду шостого сезону. А от роль демониці й напарниці головного героя Мейс. Першою на цю роль взяли актрису Ліну Еско і навіть почали знімати з нею пілот. Проте творці вирішили змінити концепцію персонажа, і невдовзі Ліну замінила Леслі Енн Брандт, відома глядачам за серіалами «Спартак» та «Бібліотекарі». Брандт привнесла в образ Мейс особливу харизму, смертельну небезпеку в парі зі скрометним сарказмом, що відмінно спрацювало на екрані. А ще, звісно, значну долю сексуальності. Девід Брайан Вудсайд доповнив основний акторський склад у ролі брата Ангела Аманадієля. До Люцифера він вже грав у таких серіалах, як «Баффі», де з'явився в ролі Робіна Вуда, та грав Джефа Мелона в «Сюїтс». У сюжеті він первороджений улюблений син Бога. З часом він втрачає крила, навчається емпатії та стає захисником людей. У шостому сезоні Вудсайд дебютує як режисер епізоду номер 8. Він згадував, що це найважча, але найвинагороджувальніша його режисерська робота. Роль психологині Лінди, яку зіграла Рейчел Гарріс, не була запланована як головна, але завдяки популярності персонажа її підвищили до регулярної з другого сезону. Гарріс у реальному житті також проходила терапію і казала, що їй дуже подобається як правдоподібно прописаний образ психотерапевтки в серіалі. Вона єдина акторка з основного складу, яка майже не має сцен бійок, адже вона бере участь у великій кількості емоційних і діалогових ключових сцен, що тримають серіал у балансі між гумором і глибокими роздумами про вічне, а ще допомагають розкривати персонажів. У музичних епізодах вона сама співає, зокрема в Just the Two of Us в дуеті з Томом Елісом. Це основний кістяк серіалу, який був затверджений для старту.
і хімія якого на екрані відчувається з першої ж серії. У Люцифері також з'являлись відомі гостьові актори та запрошені зірки, наприклад, Вейн Бреді, Бріанна Хільдербранд, Майкл Імпіріолі, Джесіка Паркер Кеннеді, Кайла Юел і так далі. Запрошених акторів тут досить багато, тож пишіть про своїх улюблених персонажів та акторів, бо їх можна дуже довго розбирати. Деяких ми ще згадаємо в цікавих фактах, а ми поки продовжуємо. Пілотний епізод серіалу знімали безпосередньо в Лос-Анджелесі, щоб максимально передати автентичну атмосферу міста ангелів. У багатьох сценах з'являлись справжні вулиці та будівлі міста. Клуб «Люкс», у якому Люцифер приймає гостей і грає на піаніно, знімали в реальній будівлі. Це El Rey Theatre на бульварі Вілшир. Деякі сцени «Люкс» на початку знімали у справжніх нічних клубах LA. Наприклад, в оцих, які ви зараз бачите. Проте, здебільшого, інтер'єри створювались окремо в павільйонах, а з другого сезону взагалі все відтворювалось на студії. Декорації змінювались від сезону до сезону, але завжди залишались впізнаваними завдяки вітражам, бару, сходам і піаніно. Люцифер латиною означає той, хто несе світло, тож клуб, яким керує Люцифер, у цьому серіалі має назву Люкс, що й перекладається як світло, або це ж і є одиниця вимірювання освітленості в міжнародній системі одиниць. От яка я розумна, вообще зачитала вам з Вікіпедії. Квартира Люцифера, вона ж його пентхаус, знаходиться просто над клубом. Це декорація, у реальному житті такої квартири немає. Але інтер'єр розробили на основі поєднання лофту, нічного клубу й бару для віп-гостей. Щоб створити відчуття повітря неба в пентхаусі Люцифера, команда часто використовувала LED-екрани як шикарні панорамні вікна з відео міста на тлі. Тобто, по суті, ви дивились телевізор на фоні. Але в деяких сценах був і CGI, де телевізори не справлялись. Департамент поліції Лос-Анджелеса хоч виглядає реалістично, але це не справжнє відділення. Для зйомок використовували фасади офісних будівель, а внутрішні сцени знімали виключно на студії. Ще одна знакова кімната, яку глядачі бачили у кожному сезоні – кабінет Лінди, який теж побудували на студії. У кабінеті Лінди психотерапевтичний диван змінювався кілька разів, але завжди залишався на знак спокуси. Після першого сезону, як це часто буває, шоу переїхало до Канади. Ванкувер, який вже давно став другим Голлівудом, став основним майданчиком для серіалу на кілька сезонів, зокрема другий, третій. Там знімали всі інтер'єри, люкс, відділу, квартира, кабінет психолога в студійних павільйонах. Чому переїхали? Заради економії бюджету. Ванкувер дає суттєві податкові пільги кіновиробникам.
Звичайно, команді довелося постаратись, щоб дощовиті канадські локації виглядали як сонячна Каліфорнія. Для автентичності деякі зовнішні плани все ж дознімали в Лос-Анджелесі, але більшість студійної роботи відбувалась саме у Ванкувері. Після третього сезону частину екстер'єрів у пізніх сезонах дійсно знімали у Каліфорнії, коли серіал повернувся на Netflix і отримав більший бюджет. Тепер уже через податкові стимули каліфорнійського та голлівудського фонду. Окрема тема – локації потойбічного світу. Пекло, небо, лімб створені у темних студіях із мінімалістичними декораціями, які гнучко використовували. Якщо це було пекло, то треба було створити відчуття задухи і маленького простору. Якщо небо, то навпаки, що територія тут безмежна. Це все потім доповнилось цифровими ефектами: вогонь, скелі, підвісні хмари, безмежна блакить чи білизна і так далі. У багатьох епізодах можна побачити готель Голлівуд Рузвельт, який з 1927 року є місцем, де перетинається історія та культура Лос-Анджелеса. Від того, що тут були такі ікони, як Мерилін Монро та Чарлі Чаплін, до того, що він відігравав важливу роль в історії міста. А ще кажуть, що там дуже багато привидів. Аерофотознімки поліцейської парковки зроблені за Паркер-центром, колишньою штаб-квартирою поліції Лос-Анджелеса. Червона будівля на задньому плані – це федеральна будівля Едварда Робайла. Музика Люцифера – це окрема мова серіалу. З перших секунд лунає атмосферна головна тема Being Evil Has a Price. Цей роковий злегка зловісний трек ідеально передає тон шоу, поєднання темряви, зваби та гумору. А ще він згодом став предметом судового позову через відсутність ліцензійної угоди. Економили на серіалі як могли. У першому сезоні над музикою працювали Марко Бельтрамі та Деніс Сміт. А вже з другого основний саундтрек створювали Джеф Руссо та Бен Дектер, досвідчені композитори, які раніше працювали над багатьма проектами. До речі, ви знали, що у пілоті грає пісня Hoping for You гурту The Black Keys? Тріша Хелфер, яка грає Шарлоту, матір Люцифера, була головною героїнею цього кліпу. Хоча спочатку був невідомий цей факт, оскільки Тріша приєдналась до серіалу лише у другому сезоні. Але є і свідомий натяк на минуле Тріші. Перед приходом Шарлотти Люцифер грає на фортепіано All Along the Watchtower. Тріша Хелфер грала Сайлона номер 6 в зоряному крейсері «Галактика. План», де лунала ця ж сама пісня. У 2020 році вийшов офіційний альбом, до якого увійшло 13 пісень із перших 5 сезонів, які виконують самі актори серіалу. Це кавери, що стали важливою частиною сюжету та емоційного розвитку персонажів. Особливою популярністю серед фанатів користуються вокальні номери Тома Еліса «Luck Be a Lady», «My Way», «Wicked Game» Creep. Не відставала й Леслі Енн Брандт, яка виконувала пісні Wonderwall, Someone to Watch Over Me, I Want to Be Evil, демонструючи не тільки демонічну харизму Мейс, а й потужний голос. Окремої уваги заслуговує міні-альбом, який вийшов у травні 21-го. Це композиції до повністю музичного епізоду п'ятого сезону. Коротше, додам вам всі пісні в телеграм-каналі, в нас там дуже багато цікавих обговорень, добірочок і музики з різних серіалів, тож долучайтесь за QR-кодом або за посиланням. Ще до прем'єри серіал «Люцифер» встиг потрапити в центр гучного скандалу. У червні 2015 року консервативна американська організація One Million Moms розпочала кампанію проти шоу. Причина – зображення диявола як чарівного, турботливого і привабливого героя. Учасники кампанії вважали це спотворенням біблійного образу сатани та закликали телеканал Fox скасувати серіал ще до виходу на екрани. Петиція набрала десятки тисяч підписів, є різні дані, але це близько 130 тисяч на момент прем'єри. Протестувальники також обурювались сценами в нічному клубі «Люкс», де, за їхніми словами, відкрито пропагується розпуста та романтизація нечисті. До нечисті ще є питання, до розпусти. М? Сьогодні в клубі будуть танці, танці, шалалалай. Але замість того, щоб злякатись скандалу, команда використала його собі на користь. Продюсери вирішили не змінювати концепцію, навпаки, скандал лише підігрівав інтерес глядачів. Внутрішні перегляди пілоту підтвердили, шоу має потенціал. Так Люцифер вийшов на екрани у січні 16-го року та одразу ж зібрав потужну фанбазу. Ніл Гейман із іронією нагадав, що ще у 91-му році ті ж самі стурбовані матусі вже бойкотували його Сендмен, де були лесбійки, трансгендерні персонажі і інші нетипові на той час герої. Тоді бойкот провалився, і, на його думку, цікаво, чи помітили вони самі, що цього разу сталося те саме, що й минулого. Про цю ситуацію творці жартували в одному з епізодів, коли Люцифера попереджають про небезпеку, він іронічно запитує: це якудза, нефілім, мільйон мам? Але попри популярність і фанбазу, після третього сезону канал Fox несподівано скасував шоу у травні 2018 року. Як згодом зізнався шоуранер Джо Хендерсон, вони це відчували, вони це підозрювали і фінал сезону навмисно залишили на шокуючому кліф-генгері, щоб спровокувати аудиторію вимагати продовження. І це спрацювало. Соцмережі вибухнули. Фанати запустили кампанії Save Lucifer та Pick Up Lucifer, які миттєво стали світовими трендами в Twitter. Петиції, флешмоби, фанарти, звернення до Netflix, Amazon, Hulu – усе це заполонило інтернет. Актори і творці також активно долучились до руху, підливаючи масло у вогонь. У червні 2018 року Netflix офіційно оголосив: «Люцифер повертається з четвертим сезоном». Новину зустріли оваціями.
А серіал отримав нове життя з коротшими, але якіснішими сезонами. До того ж, Netflix мав більше свободи в контенті від візуальної сміливості до глибших сюжетів. Все-таки це не телебачення, а стрімінг. Особливо символічно, що Netflix анонсував дату прем'єри четвертого сезону рівно за 666 годин до релізу. У тизері Том Еліс виходив із басейну в одних плавочках, каблучці і з татуюванням 666. Все, як любить Люцифер, зухвало, сексуально і з підтекстом. Передостанній епізод четвертого сезону навіть отримав назву Save Lucifer на честь фанатської кампанії, яка врятувала шоу. Пізніше Netflix оголосив, що серіал продовжено на п'ятий сезон, який мав стати фінальним. Сценаристи, шоуранери та знімальна група, вірячи до останньої сцени останнього епізоду, що це кінець, заповнили серіал метажартами, відсилками до минулих епізодів, акторів чи знімальної групи, включаючи непомітне додавання посилань на номери сезонів та епізодів у кожному відповідному епізоді. Число 5 з'являлось принаймні один раз у кожній серії. Але й тут не обійшлось без сюрпризу. Завдяки високим рейтингам і запитам фанатів було додано ще один шостий сезон. Акторів і команду попередили про це буквально за кілька годин до публічного анонсу. Ну логічно, улюблене число нашого головного героя. Ну, 6. Все. Тому і 6 сезонів. Переходимо до цікавих фактів, які не обов'язково пов'язані між собою, але все ж досить цікаві. Книга, яку Хлої читає Тріксі, називається «Кораліна». Це книга Ніла Геймана. У восьмому епізоді першого сезону Хлоя каже Денові: вона вмовила тебе почитати книжку про панду, що чхає, чи не так? Це посилання на дитячу книгу «День панди Чу», теж написану Нілом Гейманом. У пілоті є відсилка на попередній серіал Тома Капіноса, а саме коли Люцифер каже, що Тріксі – це ім'я повії. Це посилання на повію з ім'ям Тріксі з хтивої Каліфорнії. Але все ж є й більш глибока відсилка до грецької міфології, де Тріксі каже Люциферу, що її ім'я – це скорочення від Беатріче. Беатріче – персонаж божественної комедії Данте, яка послала поета Вергілія провести Данте через 9 кіл пекла. У драматично значущі моменти, особливо протягом третього сезону, кадри Люцифера скомпоновані таким чином, щоб елементи фону утворювали форму крил позаду нього. Яблуко в тій чи іншій формі з'являється в різних епізодах. Особливо це помітно у кожній серії першої половини п'ятого сезону. Гранати з'являються теж, але більше у зв'язку з грецькою міфологією, ніж з християнською теологією, як плід для ув'язнення. Повторюваним явищем є те, що смартфони тримають догори дригом. Хлоя Декер робить декілька разів це, коли відповідає на дзвінки. Маркус тримає так телефон, коли пише текстові повідомлення. Люцифер перевертає його догори дригом, коли змінює доступ до своїх облікових записів у соціальних мережах для Аменадієля. У шоу, тема якого перевернути усталені з ніг на голову, Це більше схоже на Великодень, тому що це занадто часто повторюється. Окрім крил Люцифера, ангельські посилання та образи розкидані по всьому третьому сезону, як явно, так і ледь помітно. Наприклад, готель Анджелет, лікарня Святої Ангеліни і кульмінацією стає справжній залп ангелів у епізоді «Ангел Сан Бернардіно». Спробуйте знайти всіх янголят. Жирний натяк на янголів, Люцифер дивиться кістки, щоб не заснути. А там, як відомо, грає Девід Боріанес, Енджел з Баффі, винищувачки вампірів та одноіменного спін-оффу. Люцифер каже, що бачив усі епізоди серіалу «Кістки», і якби це було правдою, то він впізнав би кількох акторів звідти, які з'явились і в його всесвіті, зокрема Еймі Гарсію, яка зіграла Еллу, та Кевіна Алехандро, який зіграв Дена. У 12-му епізоді першого сезону під назвою Team Lucifer один із головних підозрюваних є Майк Керрі, що є ім'ям одного з авторів спін-оффу серії коміксів. Серіал «Надприроднє» передбачив появу Люцифера. У 11-му сезоні 10-му епізоді їх версія Люцифера розповідає, що якби він вибрався зі своєї клітки в пеклі, то переїхав би до Лос-Анджелеса та допомагав би розкривати злочини. Цей епізод вийшов в ефір перед пілотним епізодом Люцифера. У всесвіті Стріли Том Еліс має камео в Crisis of Infinite Earths на CW, що формально відносить його до мультивсесвіту як Earth 666. Том Еліс наполягав, що не зніматиметься там в епізодичній ролі, але все ж йому це вдалося лише завдяки щасливому випадку. Він та Мет Райан знали, що фанати хочуть дуже побачити їх разом, хочуть цю сцену. Тому їм вдалося зняти її під час обідньої перерви на зйомках своїх шоу у Ванкувері. У ній Люцифер не лише усвідомлює існування кількох земель, але й встановлює давню історію з Константином. В другому сезоні восьмому епізоді, де Елла та Люцифер відтворюють вбивство Йога, зрежисувала та поставила сама Лорен Джерман. Еймі Гарсія не знала, наскільки це провокаційно виглядає, доки не подивилась епізод, коли він вперше вийшов в ефір. Тому Елісу ж настільки не сподобався хлопець, який грав гуру йоги, що Джерман вирішила використати це проти нього. Щоб розіграти на день народження, вона взяла усі його фото та картонні вирізки зі знімального майданчика та заповнила ними трейлер Тома. Навіть поставила одну картонну фігурку у ванній кімнаті. Взагалі команда часто страждала від її почуття гумору, розіграшів та витівок. Була теорія, що ключ 999 – це перевернуті 666, але це відсилка до справжнього ключа. У жаргоні слюсарів ключ 999 означає головний ключ або ключ, який відкриває певну серію замків. У поліції ж Лос-Анджелеса такий ключ видається офіцерам поліції та деяким цивільним співробітникам, щоб відкривати службовий чорний вхід до всіх відділень поліції LA. Усі ключі однакові та не мають індивідуального номеру для відстеження. Рейчел Харріс, Лінда та Дібі Вудсайд, Аменадієль, раніше працювали над серіалом Suits у другому, третьому та четвертих сезонах, хоча вони ніколи не знімались разом у жодних сценах. І Тріша Хелфер, і Джоді Лін О'Кіф зіграли епізодичні ролі у серіалі «Два з половиною чоловіки». Лорен Джерман та Еймі Гарсія знімались в серіалі «Поліція Гаваїв 5.0». Тріша Хелфер і Леслі Енн Брандт зіграли у «Бібліотекарях», але ніколи не з'являлись разом. Том Велінг, який відіграв чималу роль у третьому сезоні, провалив свою першу сцену в серіалі. Він сказав, що він заїкався під час своєї першої сцени, і колеги по акторському складу жартували з нього за те, що він незграбний. В одному з епізодів Люцифер каже Маркусу Каїну Тому Велінгу: «Як я маю розгадати таємницю вбивства тебе, якщо я спочатку не зрозумію тебе, твої сильні сторони, твої слабкі сторони, бо в кожного є криптоніт, лейтенанта». Це буквально відсилка до того, що Велінг раніше грав Кларка Кента в «Таємницях Смолвіля». Я ніколи не втомлюсь додавати ось цей момент, де Ештон кричить Тому Велінгу «I love you». Том Еліс, Лорен Джерман та Еймі Гарсія мають дні народження дуже поряд, а саме 17, 29 та 28 листопада 1978 року. І фінальний, але цікавий факт: якщо ви звернули увагу, то в Люцифері немає традиційних для серіалів різдвяних епізодів. Це може і не дивувати, враховуючи вподобання головного героя. Але це був сміливий вибір, який відповідає тому, що в шоу ніколи не згадується Ісус Христос. Ось така історія у нас вийшла. Пишіть в коментарях, чи ви любите цей серіал, чи ви теж протестували і хотіли, щоб його закрили. Хто з персонажів був вашим улюбленим? А можливо, ви додасте ще якісь цікаві факти, які ми тут не згадали. А поки ви пишете коментарі, поки ви переглядаєте відео, які ось тут з'являються, я для вас іду готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока! Підписуйтесь і підтримуйте канал. Щоб там було за що жити і створювати контент.